Можна дискусувати дуже довго про те, що цим телятам холодно. Дивіться. Але основне в цій технології це перше, повинно бути сухо, де вони лежать. Мінімальна кількість сквозняку, мінімальна, а тут його немає, тому що є стіни, і вони собі прилягають, і все отлично. І корм бажано, щоб був накритий. Таким чином, е, але я вам скажу, у нас як е, опадів практично вже немає, то є і підприємства, які навіть і не накривають кормові столи. І все. До шести місяців бичка держите як теличку. Після шести місяців вже, після шести місяців вже можете його ставити на відгодівлю. Тому якось так. Вон дивіться, маленьке яке. Од м'ясних родилося.